Слава Богу, дороге зібрання! Бог сьогодні змилувався над нами. Він сьогодні благоволив до твоєї, до моєї долі і дав велике благословіння бути присутнім в Домі Божому, в єднанні з народом Божим, в присутності Святого Слова і Святого Духа. Я хотів запитати сьогодні, чи хтось із вас мене знає в цьому зібранні? Ну, декого я знаю. Я думаю, що, як завжди у всіх зібраннях, якщо не були представлені гості, то цікавість доїдає, хто це такий, що він тут робить і що він тут хоче сказати. Та я хочу сказати, що мене звати Олександр, прізвище моє Кантоніст. З першого разу ви його не запам'ятаєте, але воно одне в Україні. Я несу служіння пастора в церкві «Жива Надія», місто Рівне. Наша церква, як і ваша, дуже молода. Ми в травні будемо святкувати наш дворічний ювілей. Приїжджайте на свято до нас в Україну. Може, війна закінчиться до того часу. І я батько 8 дітей і дідусь 8 внуків. Я тут в гостях, приїхав з України і скоро повертаюся в Україну. Я думаю, що новин, які говорять про ситуацію в Україні, ви більше можете дізнатися з новин, з інтернету, один від одного. Я ж новин маю небагато. В Україні в нас тривога, у нас біда. І ви знаєте, коли я переїхав кордон сюди, в Америку приїхав, то десь я знайшов, що моя нервова система дещо трошки заспокоїлась і відпочиває. Ніби я й не на передовій, ніби я і там не в зоні бойових дій, але кожен раз, коли просинаєшся від того, що свище сирена, нервова система напружується. Кожен раз, коли я їду в місто, а це майже кожний день, ми бачимо похоронний кортеж, ми зупиняємося, і знову напрягається наша нервова система.
Коли їдеш ближче до зони бойових дій, десь на Херсонщину, я не знаю, як це працює, але таке свідчення вам скажу, що їдучи в Херсон уже в Кіровограді, в теперішньому Кропивницькому, я починаю відчувати запах смерті. Це не трупний запах, але це таке, як ми знаємо, коли помирає людина, зразу щось відчуття інше. Я сьогодні це говорю для того, щоб навести вас на думку, що ви маєте велике, велике благословіння. Ви живете заховані в Божих долонях. У вас немає тривоги. Певно, кожен із нас в житті проходить ці моменти, і вони є свої особисті, але загальних таких немає. Я хочу сказати вам, цінуйте цим часом. Коли нам говорилося, і часто голосом пророчим говорилося, що поміняється час, по правді скажу вам, що ми в повному обсязі не брали це до свого розуму. Повірити не могли, що так можна все помінятися. Але так воно є. Я сьогодні зустрічаю багатьох тих, які отримали поранення, отримали стреси, отримали контузії, і їх дуже багато вже. І я знаходжу, що як ніколи церква сьогодні затребувана в Україні. Служіння церкви, життя церкви, воно треба в Україні. Нас приблизно в церкві ось стільки, як і вас. Працюємо інтенсивно. І я так собі скучаю, відчуваю нехватку вас. От коли б ми були там разом, то ми б зробили б більше. Правда? Молодіж, я хочу сказати, що в нашій молодій церкві все так само співають ті самі пісні, що у вас, тільки по-українськи. Я хочу сьогодні більше говорити для нашої духовної збудови. Знаєте, я кожен раз, коли стаю на проповідь, і вже я майже 40 років проповідую, я ніяк не можу звикнутися. І кожен раз перед моїм виходом десь відчувається в тілі таке тремтіння. Щось починає серце трошки частіше битися. І якось отак неспокій, знаєте, бо відчуваєш відповідальність.
То я хочу, щоб кожен з вас сьогодні не просто був слухачем, але подумки сказав декілька слів до Господа за мене і за вас. Я маю кожен раз мету своєї проповіді. Я остерігаюся того, щоб виходить і говорить, аби тільки говорить. Я хочу, щоб це слово, яке буде сьогодні сказано моїми вустами, воно принесло користь, щоб воно нікого не вдарило боляче, щоб воно не відвернуло від Бога, щоб воно не розчарувало, щоб воно не обурило когось, щоб воно принесло користь для вас і для мене. От така ціль. І я хочу, щоб ми від сьогоднішнього дня були кращими і завтра були кращими, ніж були ми до сьогодні. Я читаю текст Святого Письма, це записано в післанні апостола Павла до Солунян, 5 розділ і 14 текст. Сказано так: «Просимо вас, брати, напомляйте тих, хто порушує порядок, підбадьоруйте малодушних, захищайте немічних, будьте терпеливими до всіх». Ви знаєте, всі ці думки, які сказані в прочитаному мною тексті, вони зрозумілі. З самого початку життя дитина порушує порядок, правда? І ми знаємо, як його напоумлювати. Але оце, щоб утішати малодушних, я не зовсім його розумію, не зовсім його можу осягнути своїм розумом. Скажіть мені, чи є серед нас малодушні люди? Мені цікаво, бо від цього буде залежати те, що я буду говорити. Хто може себе віднести до малодушних людей? Є такі, ні? Хто потребує утішення? Всі? Ви мудрі люди, ніхто не підняв руку. Добре. Для того, щоб нам говорити про малодушність, я хочу сказати, що це таке. І давайте я в свою чергу звернувся до словника, розібратися, що воно таке. Малодушність – це риса людського характеру, що проявляється в душевній слабкості, нестабільності, схильності до чужого впливу, боягузтва, в боязні чинити згідно зі своїми переконаннями і поняттями.
Ця якість не є тимчасовим станом людської психіки, але якщо воно є, то притаманне і індивідуму з початку життя і супроводжує постійно протягом усього життя. Оскільки малодушність – це одна з властивостей характеру, можна припустити, що його задатки закладені в людині ще при народженні. Хтось від природи сміливий і відважний, а хтось боязкий і боягузливий. Для однієї людини здійснити подвиг – це не так вже й складно, а для іншої є це непосильне завдання. Для дорослої людини малодушність – це не просто погана риса характеру, а й великий гріх. Воно виявляється в небажанні приймати важливе рішення, перекладанні відповідальності за свої вчинки на інших, в постійному пошуку винних, прагненні уникати конфліктів, шляхом лестощів і лицемірства. Малодушність тісно пов'язана з нерішучістю. І ви знаєте, що із цим ми живемо і часто зустрічаємося. Скажіть мені, дорогі мої брати і сестри, чи вам доводилося колись в житті мати справу з малодушними людьми? Біблія нам говорить про цих малодушних людей, а апостол Павло каже: утішайте малодушних. Я не знаю, як ваш брат-пастор, браття-служителі утішають малодушних, якими словами користуєтесь і яким алфавитом користуєтесь. Давайте ми подивимося на приклади тих людей, які поставлені нам в зразок на сторінках Біблії. Я знайшов, що малодушні люди, вони не такі прості і немічні. Як правило, малодушні люди, вони схильні до революцій. Малодушні люди, як правило, збиваються в зграю. І можна сказати, що така зграя птиць, однодумців, малодушних людей завжди приводить до катастрофічного положення. Ці люди безвідповідальні і ліниві, вони егоїстичні. Вони завжди в своїх діях мають сумнів.
Вони завжди амбіційні. Давайте подивимося на тих людей, які йшли в пустині разом з Мойсеєм. І одна трійочка там, Дофан, Корей і Авірон, вони проявили свою малодушність, дуже так яскраво проявили це. І вони почали роптати на Мойсея і казати, хіба тільки з тобою Бог говорить, а ми що тут, а ніщо? І ви знаєте, свого часу ми читаємо, що Бог утішив таких малодушних. Як Бог утішив цих людей малодушних? Сказано, що земля відкрилася і проковтнула цих людей. Не потішав якимись улесливими словами, не гладив їх і не казав, не турбуйся, все буде добре, заспокойся, якось воно пройде це все. Правда, не казав так Господь. Бог вилив на малодушних людей свій гнів. Сказано, що люди, йдучи в пустині до обітованого краю, стали малодушествувати по дорозі. А це означає, що ці люди почали нарікати на керівників, почали нарікати на Бога, вони почали стогнати і скиглить, скучаючи за тим краєм, з якого вийшли. Їм треба був часник і цибуля, вони почали малодушествувати. Дорогі мої браті і сестри, ці люди, сказано, поставлені нам в приклад, щоб ми в нашому житті не повторили тої самої помилки. Як Бог утішав цих людей в пустині? Коли вони почали роптати, раптом з'явилися змії. Пекучі змії, ядовиті змії. Ми так собі думаємо часом, що малодушність – це така безобидна справа. Але це не проходить безслідно. Я скажу один приклад у моєму житті, коли я помалодушествував. Це життєві дрібниці. Я збирався за кордон до Німеччини, і жінка положила мені паспорт на стіл і каже, не забудь, перепровір, чи все добре, чи термін придатності там і все інше. Але я десь не звернув увагу на її слова, застереження, той паспорт в кишеню і в дорогу. До кордону 250 кілометрів, і коли я приїхав на кордон, подаю пограничнику свій паспорт, він дивиться і каже, Ольга, Маю сумнів, придеться перевіряти, каже. Пожартував зі мною, каже, ви не з тим паспортом приїхали. І я розвертаюся і знову в зворотньому напрямку 250 кілометрів. І я розумію, що я не встигаю на заплановані заходи. Це легковажність, це просто знехтував. Сьогодні ось це, що я сьогодні говорю для нас, це важливе слово. Ми можемо в нашому житті все життя бути віруючими людьми, чи не так? Ми можемо бути в зібраннях, коли навіть і полегковажить нашим зібранням не прийти. Можемо зайняти собі позицію «моя хата з краю, я нічого не знаю». Моє служіння в церкві так тільки просто, аби сидіти перед пастором, щоб він бачив, що я є. Але функції ніякої щодо нашого покликання, щодо нашого призвання ми не беремо на себе чого? Тому що ми боїмося, ми лякливі. Ми боїмося відповідальності, ми боїмося навантаження і всяке таке інше. Я хочу сказати, що така байдужість для віруючих людей, вона безслідно не проходить. Бог промовляє до кожного з нас. Бог знайде час і можливість, коли заговорить до нас. І часто буває, що цей розговор відбувається дуже боляче для нас у наших життєвих обставинах, у нашому тілі і так далі. Що ж ми маємо робити? І як жити нам з цією малодушністю? Коли нам навіть світський словник говорить, що це є гріх, то, певно, і на сторінках Біблії ми знаходимо, що будь малодушним – це не благородна справа. Це не справа того, хто покликаний Богом іти за ним і приносити добрий плід. Малодушна людина, вона не може розраховувати на успішний вихід свій із цього життя. І сьогодні мої слова, якщо є такі малодушні люди, то, певно, стоять і звучать як утіха. Не будьмо, друзі мої, байдужими. Не будьмо легковажними до того, що з нами відбувається, як провадить нас Бог, як Він покликав і як ми несемо взяти на себе зобов'язання.
Кожний із нас, член церкви, свого часу він брав зобов'язання перед небом, перед Богом, перед людьми. І ми обіцяли чисте наше сумління. І сьогодні це питання для кожного із нас, для мене в тому числі. Сьогодні сестричка розказувала вірш. Праця над собою – найважча праця. І цю працю ніхто інший за нас не зробить. І ми маємо бути щирі і відверті самі з собою і з нашим Богом. Якщо в нас є в житті нашому такий недолік, як малодушність, можливо, ми його успадкували з генами від наших батьків. Це треба виправляти. І ми маємо бути великодушними. Малодушні люди, вони завжди ображаються. Малодушні люди, вони завжди носять довго в собі злобу і образу, не можуть простити. Це малодушні люди. Малодушні люди, вони завжди чують і мало чи багато слухають, а мало чують. Малодушні люди, вони завжди себе бачать десь на других ролях, але є такі, які малодушні, але й не крепко на других ролях. Люди з амбіціями. І не зважають на те, що інколи можуть іти не так, як хоче Бог. Дорогі мої браття і сестри, Біблія нам ставить в приклад людей великодушних. І ми маємо рівнятися на тих, які великодушні. Свого часу малодушний Пилат, який не мав твердості свого духа, не мав твердого рішення в самому собі, він не знав, як поступити із цим праведником. Він змалодушествував. Я не кажу, що по причині малодушества Пилата сталася жертва на Голгофському хресті. Ні, це було все передбачено Богом Отцем ще з початку започаткування світу. Але цей чоловік проявив себе якраз отак. Ви знаєте, ми не можемо бути малодушними і байдужими до чужого болю, до чужого страждання. Я свідчив і багато чули моє свідчення про те, що у 15-му році нашій доньці поставили діагноз рак четвертої стадії недиференційованої форми.
І коли була тривога в моєму житті, коли багато молилися мої друзі, моя родина за це питання молилися, аж раптом до мене дзвінок, хтось дзвонив із Білорусі, я цих людей по цей день не зустрів. Але вони кажуть: брат Саша, ми сьогодні вже сьомий день в пості за вашу доньку, і ми хотіли би знати, як вона себе почуває. Дорогі друзі, ми є церква Господня, одне тіло, і я скажу вам, що це так важливо і так гарно воно чується, що хтось несе твою біль, твоє переживання. 7 днів в пості за вашу проблему, не за свою. Каже Слово Боже, носіть тягарі один одного, і ви таким чином виконаєте закон Христовий. Не можна оставатися байдужими, холоднокровними, безчувственними. Тоді, коли ще в тілі Господньому є той, хто страдає, переносить біль. Господь покликує нас до того, щоб ми були великодушними людьми. Бог рахується з такими людьми. Бог особливу долю дає для таких людей. Ви пригадайте молоду людину Єсфір, яка була в повному забезпеченні і безпеці. Вона була цариця Великої імперії. Але до неї донесли інформацію, що є замах за її народ. І вона не осталася байдужа. Вона не сказала: мастіте собі там голову, як хочете, бо мені вирішувати це питання – це небезпека, це смерть загрожує. Вона сказала: ви моліться, а я буду готуватися до цього. Видно, ця людина довго думала. Вона моделювала всякі схеми в своєму розумі. Але віддавши це в руки Божі, вона зайшла до царя непрошена. Ви знаєте, євреї, мабуть, і по сьогоднішній день святкують це свято Пурим і дякують Богові за те, що Єсфір була великодушна людина. Вона не була байдужа і холодна, вона не була безчувственна, вона приймала посильну участь, що могла, те робила, хоча смерть загрожувала для неї. Це приклад для нас. Ви знаєте, Неємія, який був в полоні, який був при царському дворі і служив виночерпієм, Він почув, що стіна Єрусалимська розрушена. Він почув, що народ принижений. Він почув, що велика біда у його краї. І коли він це все почув, він остався байдужим. Сказано, що лиця на ньому не стало. Він став похмурим. І це побачив цар. І побачити царю похмуре лице свого виночерпія, який подає чашу, і, можливо, в нього ще і рука тремтить, це явна загроза його життю. Але він набрався сили духу і відваги. Він сказав царю про всю обстановку, чого він переживає, що з ним сталося. І Бог взяв його в свій уділ. Бог дав йому поручення. Бог дав йому все необхідне для того, щоб він виконав те, що було покладено в Божому плані. Дорогі мої браті і сестри, я хочу сказати, щоб ми в нашому житті були уважні до того, щоб нам бути виконавцями Божої волі. Скажіть мені, до чого покликав нас Господь? Для чого Він покликав мене і вас? Апостол Петро в своєму соборному післанні пише такі слова. Ви царственне священство, народ святий, люди взяті в уділ, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви в чудне своє світло. І це більше не обговорюється. Ми, кожен із вас в своєму порядку маємо покликання, ми маємо завдання, ми маємо поставлену задачу звіщати чесноти того, хто врятував нас від гріховної залежності, від смерті, від вічної загибелі. Він врятував нас. І тому ми сьогодні в цьому домі, ми повчаємося від цієї Євангелії. Нехай Бог благословить нас, щоб ми були відповідальними, щоб ми відповідали тому статусу, тому покликанню. Він поставив нам приклад. Сказано, щоб ми йшли по слідах Його і приносили добрий плід. Що значить іти по слідах Його? Це значить зробити правильний вибір в своєму житті, правильне рішення. Це значить іти в правильному напрямку. Хоча не просто це, нелегко це. Але я хочу сказати, що учні, які спілкувалися з ним, востаннє побачили, що ноги його піднялися до неба. Я запевняю всіх вас, якщо ми будемо йти по його слідам, наші ноги ввійдуть в небеса. Галілуя! Ми не помилимось. Ми втрапимо за адресою, згідно нашого призначення.
Нехай Бог благословить нас у нашому побожному святому житті. Нехай Він дасть нам мудрості, наснаги, ревності в Божому ділі, щоб ми були чуткими і завжди благоговіли перед Його Словом. Ми зараз ідемо до молитви. І я хотів би сьогодні благословити у цій молитві вашу церкву, вашу молоду церкву, ваші починання. Нехай Бог благословить вас добрими людьми, нехай благословить вас мудрими людьми, тих, кого Він передбачив для служіння. Нехай сюди прийдуть у ваше зібрання ті, кого Бог передбачив для спасіння, для вічного життя, щоби, працюючи на славу Господню, ви бачили плоди вашої праці. Я хочу благословити ваших братів-служителів на те, щоби завжди було в устах їхніх слово, щоби вони завжди мали помазання і покров від Господа Бога. Нехай Бог благословить вас, браття. Дякую вам за вашу уважність і пильність. Ви приймаєте нас, хай Бог благословить. І в поєднанні, в одному дусі будемо подвизатися за віру євангельську. Разом пройдемо, разом переможемо. Не малодушествуйте. Не малодушествуймо. Господь царствує. І Господь сказав, де я, там і слуга мій буде. Йому нехай буде слава, честь і поклін повіки. Амінь. Помолимося.